Ми побували у гостях у жителя Новомосковська Анатолія Миколайовича, який присвячує свій час досить захопливому хобі. Цікавий, на наш погляд, чоловік взявся розводити канарок і розповів нам про них.
У мене канарок не один вид, у мене три породи, я займаюся красною мозаїкою, красною цвітною птичкою, півчою, співочою. І в мене є глостери німецькі птички теж. Хороша дуже канарка, мені подобається вона. Вона крупна, красива, з гарним чубом. Ну, це ж опять, кому що подобається.
Анатолія Миколайовича приваблює спів чудових пташок.
Займався папугами. Ну, вони мені не до вподоби, мені подобається, щоб птичка співала, радувала душу своїм піснею. У них же ж пісня у цього красного кенара, у цвітної птички, у глостера, у красної мозаїки. У них пісня схожа до пісні солов'я.
Любитель канарок стурбований, що теперішня молодь зовсім не розуміється в подібних справах і дуже хотів би їх до цього закликати, адже він впевнений, що домашні улюбленці роблять людину добрішою. Анатолій Миколайович вважає, що люди, можливо, і взялися б розводити таких чудових птахів, але багато хто не знає, з чого почати і що робити далі. Тому чоловік з радістю готовий допомогти кожному, хто цього захоче.
Ну, мені б хотілося, щоб люди поняли одне, зрозуміли, що більш-менш у мене така цель, щоб от я зробив виводи вже давно, допустимо, от ми вже не такі молоді, що після нас ніхто не буде канарочками займатися, понімаєте? Не тільки канарками, а птичкою там співочою, хай дикою, якої би то не було. А хотілося б, щоб люди займалися, понімаєте, щоб продовження було і щоб люди, як я сказав раніше, щоб вони добріші робляться, коли оце пісенька, це співає канареєчка в неї в хаті. Хтось прийшов, теж разом посиділи, посміялися, той каже, на що воно тобі, цей шум, а той каже, мені це подобається. Я за те, що кому нравиться, пожалуйста, щоб то, якщо які вопроси, я можу все помогти, все розказати.
Ось цей добрий та захоплений птахами житель Новомосковська вважає себе щасливим і хотів би знайти собі друзів по хобі у рідному місті.
Спілкування між людьми, і щоб дітвора росли, щоб вони оце все бачили. Хай вони знають, яка птичка щиглик, яка чижик, оце все канареєчка, чого ця жовта лучше співає, красна трошки грубіше. Ну, отаке ось моє бачення цього питання. Хочеться, щоб люди займались більше цим ділом і все.
Тож, якщо ви хочете приєднатись до цього захоплення, звертайтесь до редакції телеканалу «Самарь», і ми допоможемо вам познайомитись з Анатолієм Миколайовичем. Знаходимось ми за адресою вулиця Комсомольська, 29, або ж телефонуйте за номером 31 64 54.